Ну що ж, привіт! Я є наставником, можливо, навіть твоїм наставником. Звуть мене Оксана Когут, я топ-лідер відомого українського проекту і навчаю дівчат абсолютно безкоштовно всяких робочих фішечок. Отже, сьогодні наша тема – клієнтський чат. Як його вірно створити, щоб він приносив нам нові, нові замовлення, щоб люди з нього не виходили, їм з нами було дійсно цікаво. Отже, поїхали. Етап. Назва твого клієнтського чату. Він має бути е, коротким, назва має бути зовсім коротенькою, назва має бути не твоєї компанії, тому що таких чатів є дуже багато, вони всі однотипні, людям вони надоїдають, люди сприймають це за спам. Чат має бути таким, знаєш, твоїм, суто якимось незвичним, цікавим. І в чаті також має бути твоє прізвище. Допустимо, Блиск Оксана Когут, Чистюля з там, Оксаною Когут і так далі. Я думаю, що ти зрозуміла суть. Назва коротенька і там має бути твоє прізвище. Це перший етап. Номер два. Ми маємо поставити фото на твій клієнтський чат, і ми маємо поставити твоє особисте фото. Фото людини, яка веде цей чат, розумієш? Фото хазяйки. Це має бути індивідуальне, індивідуальний чат з твоїм фото. І є дуже важливим, щоб це фото було дуже яскравим, щоб воно кидалося в очі. Коли людина гортає свій вайбер, де в неї є дуже багато різних чатів, і твоє фото, розумієш, воно має виділятися серед тих всіх аватарочок. Ім'я твоє, цікава назва і твоє фото, яскраве фото. Це другий важливий момент. Далі нам потрібно з тобою заповнити опис, про що наш клієнтський чат. І я пропоную тобі одразу подарувати людині якийсь подарунок, зробити людині якусь плюшечку. Що може бути подарунком? пе де еф, книжечка, чек-лист, якийсь канал, можливо, ти ведеш, ще щось таке цікавеньке, якесь відео дійсно корисне, яке буде цікаве дуже великій аудиторії. Тому спочатку в описі ми вказуємо подарунок з приміткою, щоб людина його забрала. Далі ми вказуємо кілька слів про себе і ми залишаємо свої координати. Четвертий етап. Ми маємо з тобою написати повідомлення, в якому ми вже можемо більш детально розповісти і про себе, і продукцію, яку ми будемо продвигати в цьому клієнтському чаті, і якусь інформацію, можливо, навігацію, да, по чату, ще, ще щось такі важливі моменти, вказуємо, що в нас будуть дні знижок, що в нас будуть подарунки і так далі. І це повідомлення ми маємо з тобою закріпити вгорі чату, щоб кожна нова людина, яка приєднується в твій клієнтський чат, натискала зверху на то закріплене повідомлення і могла, в принципі, ознайомитися з більш ширшою інформацією. Ми маємо наповнити свій створений клієнтський чат першими учасниками. Я пропоную для початку запросити в свій клієнтський чат своїх рідних, батьків, чоловіка, кумів, друзів, подруг, всіх найближчих людей з приміточкою, що вам важлива їхня підтримка. Але ми маємо наговорити людям голосове повідомлення. Привіт, я починаю розвиватися в новому напрямку і мені дуже потрібна твоя підтримка. Будь ласка, приєднайся в мій клієнтський чат, мені то буде дуже приємно і мені то дуже потрібно.
З такою приміточкою, от ви наговорюєте людям голосове, далі доєднуєте людей до клієнтського чату. І далі ви маєте дати в своєму чаті опитування. Я пропоную зробити на старті опитування з таким запитанням, чи користувалися ви вже продукцією, щоб зрозуміти, в принципі, які люди будуть до вас приходити. Можливо, люди будуть приходити, які вже купували продукцію, які вже з нею знайомі. Вам буде легше з ними спілкуватися, тому що це вже гарячі клієнти, це люди, які люблять, знають, користувалися. Це вже, так сказати, свої люди, розумієте? Тому дуже важливо зробити таке опитування, щоб розуміти, яка частина з ваших учасників знайома з продукцією. Ми, в принципі, з вами розібрали перший блок на старті, як створити, як назвати, що додати і так далі. В наступному відео я покажу, як потрібно вести цей клієнтський чат, щоб він був цікавим і щоб люди з нього не виходили. Отже, слідкуйте.